Вітаю, вітаю, шановні мої глядачі. Мар'яна Безугла знову взялася за своє. Вона злила інформацію про кількість військових у бригадах і де ці бригади стоять. Тобто, фактично, вона злила інформацію ворогу, де у нас слабкі місця. Тепер, ну, я думаю, що найслабше це ОПА для України, ОПА президента, але то, звичайно, що Безугла взялася тепер за ЗСУ. Так? Це секретна, це надсекретна інформація. Також вона подала в ДБР на Сирського, який через смс, які він розсилав командирам, заборонив їй з'являтися на фронті. Отже, по команді, яка лунає з ОПИ, Безугла знову береться за ЗСУ. Що це за ситуація? Що задумала ОПА? Таке враження, що їм треба злити максимально всю інформацію по ЗСУ ворогу і допомогти таким чином перед перемовним процесом, перед самітом миру 2 захопити якнайбільше територій, щоб було з чим рашці виходити на перемовні процеси. Ну, це, я не знаю, скільки це ще треш буде продовжуватися. Ви знаєте, а я б на місці Сирського, можливо, і ну як, дозволила, хай би їхала. І дати їй направлення в найгарячішу точку. Отам, де літає, дуже активно літає, прилітає тоді, коли навіть не чекаєш. І, ну, хай вона туди їде. Може б на одного дурня поменшало. Дивимося, що це таке. Безугла активізувалася. Ну, звичайно, звичайно. Тут як тут і контрольор наш, да? Що у нас перемішалися так? Ну, бачите, це команда, вона діє за указкою контрольора. Дуже сильно активізувався. Події досить активні, але вони під контролем найвпливовішого. Все це відбувається під контролем найвпливовішого. Створюється ситуація, да, можемо так сказати, створюється внутрішнє розбалансування в армії. Оці дії спрямовані на розбалансування самої армії ЗСУ.
Так, це така ідея. Ідея полягає ось дати таку свободу в діях Безуглої, це, звичайно, що це розбалансировка. Це зараз пороздувати величезні скандали, а потім ми зараз подивимося, що вони цим скандалом хочуть. Так, це робота контрольора. Він активізував, да, цю ідею і дав добро на дії Безуглій. Повинен, це, дивіться, це робота, так би мовити, ну, трійка кубків, це ж у нас друзі-однодумці, да? Тобто в роботу досить активно включаються друзі-однодумці. Да? І їм потрібен зараз потрібен їм досить добрий результат. Вони на нього надіються і вони думають, що це так воно все і буде. Так, дивіться, зробити скандал всередині країни. Зараз сколихнути країну треба, і це дійсно сколихне, можливо, країну, а можливо, знову ми смс-ками повідписуємось, на тому і закінчиться. Але я думаю, що швидше всього, що це <clears throat> ці події, оці не події, а ці дії, які робить Безугла із контрольором, вони направлені на те, щоб розбалансувати якісь події в нашому домі. Я б навіть на цю карту сказала, що це не просто наш дім, це конкретно ЗСУ. Так, це сильна. Вони надіються, що це дуже сильний буде удар. І вони ну, думають, що це досить правильно, і вони дуже сильно активувались саме, бачите, ось саме в цьому питанні розбалансувати ЗСУ. Вони досить впевнено йдуть. Вони роблять все можливе для того, щоб ось так саме діяти і діяти в цьому напрямку, бити на те, щоб розбалансувати ЗСУ. Досить. Вони застосовують все можливе, що тільки в них є, всі важелі впливу. Створювати і з цією розбалансировкою вони створюють дуже важку ситуацію. Або створять. Так, це оборотні. Це робиться під прикриттям. Луна — це дуже і дуже погано. Активізувалися оборотні. Це зрада, це нечесний бій.
Це гра досить професійна, досить професійна гра. Я не удивлюсь, коли ця гра буде тягтися, ниточки від цієї гри будуть тягтися, ну, кудись, кудись з України. Ви знаєте, і знову таки, оця карта досить часто випадає. Знаєте, оце вони вважають, що саме такими діями, отакими ж діями, досить активними проти свого ж дому, да, проти армії, вони приведуть до хаосу, до труднощів, до хаосу, і вони це створюють. Це робиться для того, щоб створити максимум труднощів, зробити хаос і велике розчарування. Але і ця гра їхня, вона теж може зазнати поразки, вона може бути зірвана, так? І в цій грі може бути склажена зброя. Але саме ці дії, ця ідея спрямована ось саме на зраду, да? На розбалансировку, на зрив планів. Це, так, цей процес почали оборотні в Україні. Ну, все зрозуміло, да? Чого тоді я буду, далі вже ми не будемо і викладати. Дивіться, це сімка мечів, це нечесні дії, це хитрі дії, це нечесні дії, які можуть привести до крапки, так, так би мовити, до поразки, до кризи, скажімо так. <clears throat> Хитрими діями вони хочуть призвести до кризи і трансформувати ситуацію взагалі в Україні. Ну, самі два. Так? Ось дуже цього хочуть. Ось дуже цього хочуть, розумієте? Дуже велике бажання є. Так, давайте подивимося тепер, знаєте що? Давайте подивимося, чи вийде. Те, що хочуть, досить, знаєте, досить точно сказали карти, досить красномовно, досить точно. А тепер давайте подивимося, що з цього роя получиться. Давайте подивимося, чи вдасться команді п'ятої колони максимально підіграти ворогу до саміту миру 2. Що з цього вийде? Вийде трансформація. Трансформація в захисті. В захисті дуже потужний буде прорив.
Дуже потужний почнеться прорив в захисті. Ну, <clears throat> щось закінчиться, щось почнеться нове в захисті, розумієте, України. Але я не скажу, що досить погане, тому що процес почнеться наступальний. Готують одне, а зроблять друге. Ну, я вам скажу так, скільки б ОПА президента не двигала генералів, я думаю, що все-таки не змогли вони до кінця взяти під свій контроль армію. Вони ж Сирського поставили як свою людину, але ж у мене є там розклад, і чому такі нападки на Сирського? Тому в розкладі там було, наскільки я пам'ятаю, можливо, хтось з вас захоче передивитися, то передивіться. Значить, тому що були якісь певні домовленості Сирського із ОПою, але він їх не виконав. Розумієте? Вони на нього покладали надію, що він здасть територію, так? Але він вистояв. Ось і тепер вони бісяться, вони не знають, як його звідти скинути, бо він не оправдав надії. Так, по шуту. По шуту буде досить різкий розворот, я вам скажу. Ось вони планували, да? Вони планували саме і планують ось так, як я сказала попереду. Але дивіться, відбудеться трансформація в захисті, буде сильний прорив. Далі, по шуту це станеться несподівано. Ви знаєте, якось піде досить таким шляхом, ну, опасним шляхом це може все піти, да? Небезпечним, небезпечним. І доведеться відмовлятися. Доведеться відмовлятися, тому що шанси, так, доведеться відмовитися, їм доведеться відмовитись від того, що вони задумали, так? Тому що піде все, оті шанси, які вони зараз, да, покладають на оцю свою технологію затравлювання військових, да, злиття інформації, щось піде не за планом, і треба буде досить швидко і різко відмовитися. І відбудеться трансформація. Відбудеться трансформація. Швидше всього, що наші військові вистоять. І не просто вистоять, вони ще можуть десь піти в наступ. Це теж у своїх минулих розкладах я теж говорила, що в липні чекає. Можливо, десь ми підемо навіть у наступ. І ось це вони зараз і не знають, ОПА не знає, де що готується, тому вони і бісяться.
Буде прийнято правильне рішення, буде прийнято все по закону, що вони не робили. В Україні буде прийнято все по закону. Те рішення, яке вони прийняли трансформувати Україну, да, це рішення, воно буде прийнято по все буде прийнято по закону. Обнулення ситуації в Україні не буде, так як вони хочуть, не буде, а буде все по закону. І причому, знову ж таки, ситуація змінюється. Ситуація зміниться і дуже швидко. Розумієте, вони навіть не зрозуміють, як це сталося. В обороні, наші в обороні будуть стояти досить, ну, знаєте, так уверенно, да? І події дуже швидко будуть змінюватися. Змінюватися. Буде вестися робота, буде вестися досить професійна, грамотна робота військових. Значить, дивіться, що я вам скажу. Їхня трансформація, яку вони задумали, да, обнулити ситуацію в Україні, вона зазнає змін. Вона зазнає змін, піде не по плану щось. А що піде не по плану? Тому що те, що все-таки ЗСУ вдається тримати інформацію в секретності, ось саме це і змінить ситуацію. Саме те, що не всіх вони взяли під свій контроль, розумієте, і не дасть їм трансформувати і обнулити ЗСУ і Україну. Тому у них піде все не по плану. І тільки оця ось така робота, ви знаєте, рутинна робота ЗСУ, а на неї є всі шанси, дуже швидко і в законний спосіб змінить ситуацію на полі бою. На полі бою. В основі колоди у нас <clears throat> шістка пентаклів, це говорить про те, що допомога нам вже йде. І за рахунок цієї допомоги ЗСУ буде робити свою справу. Ну, ось так, зрозуміло, що хоче ОПА, що хоче п'ята колона, що хочуть оборотні. Да? Ось тому ми бачимо таку активацію. І злив інформації, і, розумієте, і нападки, і, розумієте, іде війна, людина захищає Україну, а в цей час йому треба їздити на виклики. Вони його ну, відволікають від своєї роботи основної, це захист батьківщини. Ну, я не знаю, якщо, знаєте, таке враження, що в нас, ну, одна людина, да, із помощником, з помічником, може зруйнувати цілу державу. Люди, ну це ж, ну це просто жесть, я не знаю.
Я думаю, що не допустимо. Я думаю, що ЗСУ справиться. Надія на наших хлопців і на командування ЗСУ, звичайно, що ми вистоїмо. З такими безуглими, як у нас сидять у Верховній Раді, це треба політиків взагалі треба під час війни, я думаю, відсторонювати від керуванням державою. Це ж просто добре. Бережіть себе, до побачення.